Всім привіт! Сьогодні 13 січня, 25 рік. Стою біля лохини, познімав защіпки, хочу починати потрошку обрізати кущики, щоб потім було менше роботи. І хочу розповісти вам про шкідника лохини, якого я помітив всередині літа. В нижній частині, отак під кущами, ростуть молоденькі пагінці, деякі я залишаю, от, а деякі, які такі ростуть, отакі слабенькі, я їх вирізаю. Це всередині літа проходжу. От. І коли я це проходив, робив, на одному саджанці я виявив пошкодження в нижній частині, ніби як шашель проточує отвір в самій деревині. Ось коло мого пальця видно отвір, який був проточений, і під цим отвором я побачив такі, скажімо так, як ніби після дрелі, кусочки такої пресованої, як стружки. От, я туди взяв шприцом, залив інсектициду і думаю, потім при обрізці подивлюся, хто це пошкоджує. Думав, що характер пошкодження буде такий, що прогризе отвір і буде рухатися доверху. Після зрізки, бачите, немає нічого зверху, а він, шкідник, рухається донизу. От. І випадково, обрізуючи лохину, я натрапив на гілочку, яка була зломана від вітру. І ось дивіться, гусінь, так вона виглядає. Дірочка була, так ось вона, отвір був привідкритий. Надіюсь, вам видно. Отвір був привідкритий, морози в нас такі невеликі, до 7, може до 8 градусів були за зиму. Але гусінь сама себе добре почуває, вона, ось, бачите, її торкається, вона скручується, вона собі чудово зимує, ні за що не переживає. Де взявся цей шкідник, от хто він такий, незрозуміло, але я вас так ознайомлюю, щоб ви бачили. Такий характер пошкодження в минулому році шкідника я не бачив, я бачив на молодому пагонові азиміни в своєї знайомої. Ми купували по два дерева. От, у мене одні сорта, в неї другі сорта. І я приїхав до неї по живець зрізати і побачив таке пошкодження. От. Так що, отакий новий шкідник. Напевно, перед тим, як буде Як пройде цвітіння, або орієнтуватися десь на початок або кінець першого місяця, початок другого місяця, липня. Тобто, напевно, прийдеться проходити якимись препаратами від лускокрилих, тобто від метеликів, корагеном, потім пізніше, може, для профілактики біопрепаратом, актофітом. Незрозуміло. Може, це із-за високих температур міграція шкідника до нас його принесла. Поки це незрозуміло, але це неприємно. Для новачків хочу показати просто доступно і як проводиться обрізка, на що я звертаю увагу, дуже коротко покажу. Наприклад, у вас ріс пагін. От, наприклад, він ріс, він плодоносив, а потім цей пагін, от він з часом викидає бічну гілку або дві бічні гілки. І ви можете одну сильну залишити бічну гілочку, от, для майбутнього розвитку куща. От, вони такі дають прирости, бачите, у висоту ці прирости можуть бути різної величини, метр, метр 20, може бути і півтора, в залежності від розвитку куща. На наступний рік із цього пагона підуть гілочки бічні, він буде гілкуватися, і потім оці такі, утворюються такі бічні гілочки, от, і вони закладають на кінчиках багато плодових бруньочок. От. Тут проходить плодоношення. На наступний рік ця гілочка може також мати багато плодових утворень, і її можна залишити ще на рік. От, ось, наприклад, ось гілочка, яка плодоносила в цьому році, вона має знову багато плодових утворень, їх ще більше. От. І я залишаю ще на рік. При дуже сильному навантаженні гілочка може віддати дуже гарний врожай і не залишити жодної плодової бруньки, або їх дуже мало буде. І щоб не загущувати самі кущі, ці гілочки обрізаються. І обрізаються вони отак. Ось ця гілочка була тут, вона віддала врожай, я її зрізав і залишив молодесенький пагінець, от, для майбутнього плодоношення. Майбутнього це мається в виду через 2 роки вона буде давати врожай. І так поступово Йде у вас оновлення куща. Нижні, які йдуть пагони, які слабкі, вони вирізаються. Якщо кущ буде давати поросль, як сказати, пагони молоді, от, тобто можна буде коригувати, видаляти слабкі і давати силу на ріст молодим, і у вас так буде поступово кущ обновлюватися. От. Ось в мене кущик обрізаний вже, він височенький. Я вирішую в залежності від того, наскільки розвинений кущ, скільки йому залишати на плодоношення ягоди. Можу залишити більше, її ягоди буде більше і вона буде менша в розмірі. Можу залишити плодових пагонів менше, ягода буде крупніша і достигання, звичайно, трошки буде раніше і солодша буде. Тобто кожен з вас дивиться на кущ і програмує свою врожайність. От. Так, ще хочу що наголосити. На землі лежить пале листя. Якщо весна буде, ну, весна це мається в виду березень, от, початок березня, і можуть бути, так як в минулому році він дуже теплий, і потім з часом можуть бути приморозки, і листя, воно дає тепло кореневій системі. Коренева система в лохини починає працювати при плюс 6 градусах, і бруньки дуже швидко почнуть набухати, і воно це все дуже, дуже прекрасно дивитися і спостерігати на це. Але потім ви будете переживати, коли почнуться десь в кінці березня, ну, в різних регіонах по-різному можуть бути приморозки, як в минулому році, і ви будете переживати і турбувати вас буде те, чи постраждає ваш цвіт. І лохина я не зустрічав, може хто зустрічав іншу якусь інформацію, я зустрічав, що плюс 6, плюс 7 морозу короткочасного, ну не морозу, а заморозка короткочасного, плюс 6, плюс 7 вона витримує в цвітінні. От, у мене більше 3-4 не було, пошкоджень ніяких я не бачив. От, за всі роки, що я вирощую, все було, скажімо так, без ніяких проблем. От, так що отакі вам рекомендації, поради із власного досвіду. Всім бажаю гарних вам врожаїв, смачної солодкої ягоди, миру, добра вам, хай вам щастить, до побачення.